День святого Миколая, Різдво, Новий рік – зимові свята, які українці вже не перший рік зустрічатимуть в умовах повномасштабної війни. Журналісти Житомир.інфо вирішили запитати, чи планують житомиряни святкувати новорічні свята та як вони ставляться до того, що головна ялинка міста залишиться без прикрас.
Хіба в такому возрасті, після сімдесяти, хтось празднує вже цей Новий рік? Ще не знаємо, коли його празднувати, чи це цей, чи це той. Все ж зараз помінялося. У мене діти молоді, вони збирають компанії, вони те-те-те-те-те. А я там що буду сидіти? На внуків дивитися.
А як ви ставитесь до того, що цьогоріч не прикрашатимуть головну ялинку міста?
Не прикрашатимуть, я, наприклад, не знала. Ну, це зря, мабуть. Це ж там ті ігрушки та йолки, вони ж... Воно ж готове є, його й винести, повісити і все. Я от хоч я вже в возрасті, все, але все одно вийшла б сюди на це, подивилася, чи то воно мені треба, чи воно мені не треба, але подивилася б.
Ну, у сімейному кругу.
А як ви ставитесь до того, що цьогоріч не планують прикрашати головну ялинку міста?
Ну, не до праздників, звісно. Зараз війна йде.
Вдома, звісно, планую з сім'єю, своїм чоловіком, ну як всі. Думаю, що в ялинці немає нічого такого, що навіть нашу ялинку на Михайлівській можна прикрасити, чого забирати в дітей свято.
Ні, не планую.
А як ви ставитесь до того, що головна ялинка в місті буде цьогоріч не прикрашена?
Нормально ставлюся. Це абсолютно нормальна ситуація в теперішній час.
Ну, в принципі, плануємо, але не так, як попередньо були роки. Звичайно, в колі сім'ї, діти, внуки. І це свято для нас найкраще, коли внуки приїжджають з дітьми.
А як ставитесь до того, що не планують прикрашати новорічну ялинку в місті?
Ну, знаєте, можливо, можливо, такий час зараз і не до цього, звичайно. Гинуть діти наші найкращі, молодь гине.
Так, в колі родини планую. Я думаю, нічого страшного не станеться з людьми. Всі можуть у себе вдома прикрасити свою новорічну ялинку, як вони забажають. А бюджет нехай йде в сферу, куди всі ми знаємо, куди <laughs> треба гроші.
А ви плануєте прикрашати новорічну ялинку у себе вдома?
Так.
Так будемо святкувати вдома. В тихому колі, родинному, так.
Як ставитесь до того, що цьогоріч не планують прикрашати головну ялинку міста?
Думаю, це буде доречно, враховуючи ситуацію в країні.
Такі, скажімо, в сімейному колі. Не наразі, не на часі і не наразі такі святкування великі, пишні, як ми хотілося би святкувати.
А як ви ставитесь до того, що цьогоріч не планують прикрашати головну ялинку міста?
Та нормально, це, це витрати, які могли би піти на, для допомоги для військових, я рахую.
Звичайно, звичайно планую. Вдома з сім'єю. Та ні, взагалі байдуже. Навіщо вона потрібна? Мені без ялинки цікаво.
Ні.
Взагалі ніяк?
Ніяк.
А вдома з сім'єю?
Ну, вдома з сім'єю так.
А так, то чоловік військовий, то як можна? Це не...
Як ви ставитесь до того, що не планують цьогоріч прикрашати головну ялинку міста?
Ну, я думаю, що це зараз не потрібно. Так як в нас така ситуація в Україні, ну, не до свят взагалі.